За словами глави фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давіда Арахамії, зараз в Верховній Раді розглядається питання економічного бронювання. Кілька варіантів цього бронювання. Ну, в будь-якому разі сенс такий, що якщо підприємство, де працює людина, платить певний податок, певну суму до державної скарбниці у вигляді податків, зборів і так далі, то вона може забронювати певну кількість людей. За певні податки певна кількість заброньованих. Ну і от він скаржиться, що е, є питання справедливості, яким е, дуже попрікають е, опоненти цієї норми. Багато опонентів кажуть, що багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Ну так воно і є у нас. Е, є, правда, багаті, які служать, ну, а у бідних, в принципі, вибору немає. Або ховатися, або служити. Що тут можна порадити нашим власть імущим? Ну, я би порадив би робити так, як буде в інтересах країни, в інтересах армії, в інтересах держави. Що в інтересах держави? Ну, в інтересах держави, щоб якщо хтось не йде служити, то щоб з нього хоч якийсь зиск був для бюджету. Говорити про те, що якщо заборонити будь-яке економічне бронювання, якщо ми скажемо ні, всі багаті, всі, хто добре заробляють, мають іти служити до армії, то з цього нічого не буде. З цього вийде тільки один результат. Багаті будуть давати хабарі. І всі ці гроші підуть в кишеню хабарникам, а не державному бюджету. Ну, чи хтось е, хоче сказати, що у нашій корумпованій, суперкорумпованій державі зараз, якою вона є, якою вона є останні роки, е, можна е, сподіватися, що якщо ми не дозволимо економічного бронювання, то ніхто не буде бронюватися через хабарі. Ну, ну це ж цинізм. Ну, це просто абсолютно, абсолютний популізм. Не, не цинізм, а популізм. Тому що ну, цього не буде. Будуть давати взятки. Одне діло, якщо ці гроші йдуть на е, якісь бюджетні потреби, в тому числі на армії, інше діло, якщо вони просто йдуть в карман хабарникові. Тому, мені здається, якусь Форму економічного бронювання потрібно зробити, тому що справді є спеціалісти, які цінні для бізнесу, для приватного бізнесу. Ну, в державному секторі там є певні визначені критерії, як можна забронювати людину, там, хто в енергетиці працює і так далі. А в приватному там же ж абсолютно все на, на взятках, на договоренностях. Тому я би популізмом не страдав, а дозволив би певне е, бронювання, але так, щоб це було максимально прозорим.